Як відрізнити віру від надії? Сьогодні ми з вами побачимо, що Слово Боже говорить стосовно цього. Вітаю всіх на нашому каналі. Ми продовжуємо наше вивчання віри і Божого Слова. І ми з вами почнемо з послання апостола Павла до євреїв, 11 розділ, перший вірш. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Я прочитаю вам цей вірш в інших перекладах. Ось як звучить цей вірш в перекладі Хоменка. Віра є запорукою того, чого сподіваємось, доказ речей невидимих. Ось як переклав це пан Огієнко. Віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. І як це місце писання звучить в новому перекладі українською. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Мені цей переклад подобається особливо. Я зачитаю вам його ще раз. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. І так, як нам відрізнити віру від надії? Насамперед, що це різні речі. Віра, вона це не є надія. Віра, вона завжди в теперішньому часі. Надія, вона завжди, завжди в майбутньому часі. Ми з вами надіємось, що ми будемо з вами мати фінанси, щоб заплатити свої рахунки, заплатити по рахункам, чи придбати якусь річ, чи ще щось купити в своє життя. Ми з вами, да, надіємось на прихід фінансів. Віра, вона впевнена в тому, що ці фінанси приходять, ці фінанси прийдуть. Ми з вами надіємось, можемо надіятись на фізичну міць. Віра каже: Господь моя сила, Господь моя міць, і я міцний зараз, і я сильний зараз. Надія завжди має справу з майбутнім часом. Ми з вами вже знаємо, що віра, вона, як віра зростає і як віра приходить, це все відбувається через слухання Божого Слова. Віра, вона завжди каже те саме, що каже Слово Боже. Саме те саме, що каже Слово Боже, те й говорить віра. Багато віруючих, вони кажуть про свої сумніви, таким чином займаючи позицію зневір'я, позицію проти Слова Божого, а потім дивуються, що ж Слово Боже не приносить користі. Тому віра каже те саме, що і каже Слово Боже. Віра – це не надія. Люди надіються, що колись вони отримують відповідь від Бога. Коли віруючий стає до молитви, неможливо з надією отримати відповідь. Надія каже так, що колись Господь мені відповість, колись я зустріну Бога і отримую мудрість від Нього, колись це буде в моєму житті. Так каже надія. Але якщо тільки надіятись, то нічого не вийде. Від Бога отримує віра. Ще раз, надія завжди має справу з майбутнім часом. Я, наприклад, надія, вона каже так, що я надіюсь колись прийняти від Бога. Ні. Віра каже так, я приймаю від Бога прямо зараз. Віра каже так, я приймаю від Бога прямо зараз. В мене є відповідь прямо зараз. Давайте ми подивимось Євангелія від Марка, 11 розділ. Євангелія від Марка, 11 розділ. Ми з вами подивимось 24 вірш. Це каже наш Господь Ісус. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Ісус каже, що все, про що ви молитесь і просите, Він не сказав, надійтесь на те, що Господь вам відповість. Ні, Він каже, вірте, що Господь вам відповість і сповниться вам. Я прочитаю цей вірш в перекладі, в новому українському перекладі. Він каже так: усе, про що молитесь і просите, вірте, що ви вже отримали, і буде вам. Вірте, що ви це вже Інше місце Святого Письма каже нам, що Господь бачить нашу потребу перед тим, ще як ми в Нього це попросили. Тому, коли ми стоїмо на молитві, коли ми просимо щось у Бога, вірте, що Господь відповідає прямо зараз. Вірте, що Він чує вас прямо зараз. Віра, вона в теперішньому часі, вона є вже зараз. Деякі люди, вони вірять, що Бог для них щось зробить. Віра говорить так: Бог для мене це вже зробив. Повторюсь, деякі віруючі, вони вірять, що Господь колись для них це зробить. Це відбудеться. Так говорить надія. Но від Бога получає віра. А віра каже так: я вірю, що Бог для мене це вже зробив. А тепер я хочу вам задати таке запитання. А де в Біблії написано, що Бог пообіцяв нам нас зцілити? Відповідь така: ніде. Немає жодного місця Святого Письма, де Бог обіцяє нас зцілити. Давайте ми з вами відкриємо 1 Петра, другий розділ. Перше послання апостола Петра, другий розділ. Я зачитаю вам 24 вірш. Слухайте дуже уважно. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ми оздоровлені. Скажіть, будь ласка, Ісус вже був на хресті? Так, Він вже був на хресті. Він помер за наші гріхи? Так. Він воскрес з мертвих для нашого виправдання? Так. Це відбулося. Це факт. І це історичний факт. І далі написано: Його ранами ви оздоровлені. Не написано, що його ранами ви будете оздоровлені. Ні, слово оздоровлені тут звучить в минулому часі. Тому зцілення – це не обітниця, це здійснившийся факт для нас з вами. Зцілення належить нам по праву.
Один служитель Божого Слова, він сьогодні вже на небесах, це була жінка, вона казала так: якщо, помолившись один раз, я не отримую відповіді, я починаю змінюватись. Бог ніколи не зміниться. Тому, хто і повинен змінитися, так це я. Ми з вами знаємо з Божого Слова, Бог завжди чує нас. Він завжди відповідає нам. І якщо ми його не чуємо, якщо ми не отримаємо відповіді, любі друзі, ми починаємо змінюватись. Ми наповнюємось Божим Словом, ми починаємо себе іслідувати для того, щоб вияснити причину, чому Господь не відповідає. Но це тема наших інших занять в майбутньому. Слово зцілення, слово зцілив – це минулий час. Тому Господь вже зцілив нас. Надією я нічого не отримую від Бога. Я не отримую від Бога ніяких відповідей. Я завжди отримую вірою. А віра каже, да, що це є впевненість в тому, чого я не бачу. Впевненість. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось. Впевненість, яка знаходиться в нашому з вами серці. Все, що направлено на майбутнє. Якщо ми міркуємо про майбутнє, думаємо, що це колись відбудеться в моєму житті, любі друзі, це все надія. Праведний своєю вірою житиме. Тому, ще раз, все, що направлено на майбутнє, на очікування, це все є надія. Віра має це зараз. Я маю відповідь прямо зараз. Це впевненість, яка знаходиться всередині мого серця. Любі друзі, далі буде. Побачимось.